Це в нас абрек. Його ми більше року евакуювали з Херсонської області. Беню можна погодувати. Це в нас бусинка. Вань, цілуй. Ну, Ванечка таким чином заробляє собі смаколики. Я почала займатися кінним спортом ще десь у дві тисячі третьому році. Я також виступала на чемпіонатах України. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я відкрила ФОП і офіційно почала займатися тренуванням. Навесні цього року ми отримали сертифікат з іпотерапії. І у нас, окрім занять, прогулянок, екскурсій, фотосесій, тепер один з напрямків – це іпотерапія для дітей з особливостями. Гроші нам були потрібні на оновлення амуніції. І ось нарешті <laughs> нам усміхнулася вдача і нам видали цей грант. Я дуже вдячна, тому що про таку амуніцію ми могли лише мріяти.